М'ясний хлопчик. М'ясний хлопчина. Починаємо гру. У нас новий світ. Так, приємна музичка. М'ясний хлопчик разом зі своєю дівчинкою і дитинкою на прогулянці. Вони гамцяють на пікніку. Але зло не дрімає. Боже, воно викрало дитину. Допоможіть, каже. Допоможіть. Що ж ми за батьки? Я на другому зад. І я. Ну, полетіли. Будемо грати за м'ясного хлопця. Так, щоб стрибнути, треба натиснути A. Оу, я стрибнув. Ей, я прилетів. Я не прилетів. Ага, це буде повторюватись. Знаєте, що таке безумство? У, я двічі перелетів. У, тричі. Молодець. Дальше застрибнув, побігав далі. Ну, в принципі, не складна гра. А це як? Я так не вмію. Ага, ясно. Ясно, він сам біжить. Це, типу, така версія, де він сам бігає. Це для дітей. Я не поняв. У мене раніше в звичайному Super Meat Boy можна було керувати ним. А зараз я ним тупо не керую. Він не керований. Це якась лайтова версія, але вона складніша за оригінальну. Що відбувається? Мене надули! Відпочиваємо. Ясно. Це прискорення було. Добре, я починаю розбиратися. Не керований, як я. Ой, та ладно. Тебе просто ще керівника не було. Нормального.
Як мені в іншу сторону застрибнути? Я не можу змінити напрям. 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 Я ж це повторював, так? У мене просто фраза закодована, я не можу змінити напрям в момент, коли я не можу змінити напрям. Малим! Ні, це мала була. Так, а це що, показує, скільки разів помирав, чи що? Ну, добре. Ну добре, це був перший рівень нескладний. Я очікував, що я буду грати оригінальний Super Meat Boy, але це друга версія, це Super Meat Boy Forever. Це ще краще. Бо я ніколи в цю штуку не грав. Треба бджіл бити. Йоканий бабай. Як мені змінювати напрям? Добре, я справляюсь. Ну, більш-менш. Я майже. Тут нема лічильника і наверху є. Ні? Фух. А, це типу, ну реально, типу, зараз воно самостійно вибирає напрям, який я буду рухатись. Окей. А тут? Йо. Добре, ну я справляюсь, але я думаю, в такому рівнях навіть моя дитина би справилась. Будь-яка з них. А, треба 3 рази натиснути удар. І дострибнути, головне. Ну, давай, давай. Тобто, коли їх багато, нам треба декілька разів тиснути удар. Чому я не долітаю? Треба пізніше натискати стрибок. Давай. Є. Ух. Ой, боже, я затамовую подих. Малий, привіт! Що ти зробив з моєю дитиною? Дивись, я тут багато не помирав. Я тут реально багато не помирав. Ми, може, навіть сьогодні мапу одну закриємо. Що? Тут треба... Що робити? Чекайте, дайте подивитися. Тут треба стрибати і гриба брати, чи що? Так я не по грибах. Я не знаю, як це. Ага, треба і спускатись, і гриба брати. А потім ще й вистрибувати. Ні, ну я таке не люблю.
Я люблю, щоб контролювати процес. Добре, а не просто отак от. Та труба просто. Там треба великий стрибок чи короткий? Я ж... А це що робити? У мене безмежне здивування, що я маю тут робити? О, я збентежений трішки. Я трішки збентежений. Ага, отак. Добре, я знайшов хід. Це було нечесно з їхньої сторони. Пісок занадто швидко розчиняється. На. А, вловив. Я вловив. Я вловив. Ай, майже зловив. Це труба. Останній стрибок. Так, повторюємо по вже відкатаній схемі, ну і все. Добре, я вшарив. Я вшарив. Я ж вшарив, правда? Так, тут одна спроба. Я її прогавив. Як я маю вистрибнути? Він в іншу сторону не біжить, якщо щось. Так, мені здається, я не в ту сторону рухаюсь. Мені треба вгору. Чому не придумали тут ліфт? Мені здається, труба. Не можу рухатись вгору, я провтикав цей момент. Добре, іду помру. Привіт. Дурів. Ну, це я добре вже зрозумів. А далі як?
Окей. Це лишнє. А далі як? Чому? Я бо не викупаю як? А, можливо, так. В іншу сторону. Добник. Ясно, це була проблема не в них. Я просто інший. Проблема не в тобі. Добре. Останній. Ні. Я живий. Ух. Easy. Просто. Я однією рукою граю, якщо щось. Ну, тут треба дві взяти. Слухайте, я би з вами краще оригінального пограв. Цей мені не дуже заходить. За що? Тому що я граю в мега непопулярну гру і трайхарджу, і горю. Я ще не горю. Пішла дитина, каже: тато, чого тебе 8 глядачів? Фу, насправді трохи, я трохи попарився тут. Це було складно. Це тільки другий рівень? Це другий рівень. Давайте ще один і вистачить, бо то вже третя година трансляції. 40. Добрий день. Елементал, приймай свою команду. О! Добре, їдемо далі. Це було близько. Отако було. А я не можу застрибнути нагору? Я би дуже хотів. Ну ні, ну. Чому? Як пришвидшитись? Як пришвидшитись? Як пришвидшитись? Типу, з цього моменту?
А, навіть так? Та ну. Ну та ну. Та це труба. Вперед. Так, кулачок. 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 Тут треба спеціально трошки притримати стрибок, відпустити його, тоді натиснути кулак і ще раз кулак. Добре, я був близько. Гаразд, підемо складнішим. Угу. Він. Я дурбелик, дивіться. Це ж можна просто застрибнути туди. Отак. Почекати, впасти. І нажати кулак. Бачили? Це ж простіше. Простіше простого. Добре, дякую. Це було цікаво. Я думаю, це мій останній рівень. Він ж не повернеться, правда? Ні, не повернеться, добре. Але я тоді не викупаю, як далі йти. А, внизу. Окей. Мені треба встигнути. Мені треба встигнути пролізти. А як я це маю зробити? Ну, типу. Ох! Мене чувство, що нас за щось заказують. Ох! Чисто на фарт пройшов, ну, так і знав, що це буде пастка. А, квашена капуста. Ви знаєте, що крім вас, у мене сидить дочка, яка на кухні каже, та тут легко, ну що ти робиш? Ну куди ти біжиш? Група підтримки. Як тут?
Та труба. Менша, так не старша. Ух, я пролетів. Все, кінець? Не все рівно не встигаю. Так, встигаю. Отже, якщо отак, то це швидше, це дуже швидше. 96 разів. 96. Я не вигору, але я думаю, мені варто перепочити. Що, ще разок? Останній, та? Останній рівень. Добре, ще один рівень. Хай буде поважко. А, тепер це розбиває. Тепер це розбиває бензопила. Це досить небезпечна гра. Ніколи не повторюйте ситуації, які ви бачите у цій грі в реальному житті. Ну так це якийсь Dark Souls 8, бляха. Я це пройду. Ще трошки. Добре. А звідки мені знати траєкторію руху, куди та пилка полетить? Це явно кудись. А що мене з'їло? А, не в ту сторону. Я зрозумів. Не зразу, але зрозумів. Отут треба проходити. Що це таке? Куди мені? Тут мене всі б'ють. Ну, серйозно?
Та ладно, ну тут, блін, дивись, який тут чекпоінт великий. Тут так багато проходити. Чому я натиснув присісти? Так, добрий вечір. Добре, що ми пограли острів, і я трошки зменшив свій словниковий запас. Інакше я би висказав все. Тобто я вже трохи виговорився, і в мене мозок не дуже часто вживає будь-які слова. Використовує. Фух, я пройшов! Фіг вам. Куди? Куди тут? Куди тут бігти? Ще й нагору воно повзе. Ясно, треба швидше. Є фінал. А! Пилка. Крикнув голосіно, як то кажуть. Пилка! Ну! А як мені це розбити? Ясно, з першого удару не вийде. Це складний момент. Його неможливо перестрибнути. Треба стрибнути і зразу кулачок. Отак, фух. Забайтили, забайтили старого. Ну, по мордам, по мордам. Так куди? Ага, я втечу від тебе. Не втечу. Встигаю. Тут. Ага, я її обдурив. Хе-хе, фінал! На easy, на easy. Угу. Скільки? Навіть сотні не було, правда? Ха-ха. Так, ви казали, що останні. Ну добре, раз сказала, що вже останні, то вже останні. Це що це за рівень з Маріо?
<laughs> Мені не туди. Мені не туди. От порівняйте цей рівень із попередніми. Цей в рази легший. Я вже половину рівня пройшов. Тільки треба знайти місце, де відчекатися. А тут просто треба вчасно кнопку натиснути. А! Я зрозумів. Треба дочекатися, коли він на 45 градусів повернутий. А тут що? Як тут вистрибнути нагору? Можливо, вліво треба йти? А, тут прохід, окей. <gasps> Угу! Я перепрошую. А де Назар? Ну ні, це вже останнє. Це вже крепко останній раз. Як мені дострибнути на край, щоб потім перестрибнути? Мені треба стрибнути на краю. Типу, я не можу так. О, так. Ясно. Ні, не ясно.
Yes! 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 Так. 104. Ні, ну там давайте мінус 4, поки я поклав геймпад і просто вмирав, чи там щось розказував. Сотка буде. Фінальний бос цій локації. Ось, ми пройшли вже всі рівні. <clears throat> Залишився фінальний бос. Це темний світ. Ми граємо за м'ясного хлопця. Отже, ми дійшли до скелі. На скелі пташки. Мала, ідемо в ліс. Там безпечніше. Хоча ні, я помилився, тут трактор. Земля тремтить. Я врятую його. Це польські фермери їдуть. Показуйте зерно! <laughs> О боже, польські фермери забрали нашого малого. А наш малий не дурний. Ти що робиш, гей? Не чіпай його. Вже якісь мультики пішли. Так, я забув, як тут бігати. Треба тікати. Оу-оу-оу-оу. Ясно. Добре, я живий. Народ, це так важко. Я вже зруйнував одну. Дві зруйнував. Окей, як мені тепер добити його? А, ще внизу кнопки є, бачу, бачу, бачу. Давайте я внизу почну. О, він мене ще й пришльопнув. Ну це буде важко. Я не знаю, чи я справлюся, бо... Перше, воно закриває вигляд, куди ти маєш бігти. Йоперес. Ну, якось спочатку вдалося легше.
Бляха, вже третя штука. Я вже завалив три штуки. Три штуки, ясно. Треба контролювати свої емоції. І контролювати свій рух. Ні, ну це тому і супербос. Добре. Є, я його переміг! Я його переміг! Ви бачили це? Я врятував свою дівчинку! І я врятував свою маленьку перлинку, мою зозулечку. Тільки не кажіть, що зараз буде друга фаза. О. Пупсику, зламаємо щось. Правильно, натисни на червону кнопку. Клініку забрав. Ну, але польський трактор ми здолали. І тут білка в мене аж вилізла. Це від важкого бою. Боже, що вони поробили з нашим городом? Це відсилка до Timberborn, який ми будемо грати на нашому каналі. Chapter complete! Ну, на цьому я вам дякую. Дякую за перегляд. Зустрінемось у наступних серіях Super Meat Boy.